Раніше, коли не було одягу, який присилають на рекламу або на бартер, я витрачала набагато більше. Я витрачала, може, там до 1000 доларів в місяць. Типу, бо реально багато одягу потрібно, я люблю стильно і гарно одягатися, а українські бренди дуже дорогі.
Угу.
Це правда. Я не купляю якихось закордонних, тільки українські бренди, але вони чомусь дорожчі, ніж закордонні, мені кажеться.
Угу.
Але от можна побачити костюмчики. Це українські бренди.
Угу. Це ти ті, що вже сама купувала?
Та, це я сама купувала.
Угу.
Це Марсего, а це, я не знаю, як він називається, Ліпінова чи...
Угу.
Ліпюнова. У них дуже класні костюми стильні.
Угу. А скільки цей коштує?
Я не пам'ятаю, бо я його купляла рік назад, але мені здається, я от пам'ятаю, що цей був дорожчий, ніж Марсего.
Угу.
Цей прям реально був дорогий, мені навіть було <laughs> шкода витрачати кошти.
Ну скільки, хоча б діапазон?
Ну, десь, можливо, до 30 тисяч. Цей прям був дуже... Марсего був дешевший, може 15 тисяч разом, може 10, але мені прям було шкода <laughs> витрачати кошти.
Але все ж таки, знаєш, костюм, який коштує 30 тисяч, це значить, що людина, в принципі, може заробляти так, як, власне, ну, чому і може купити цей костюм.
Ну так.
Розкажи, який зараз середній твій заробіток і чи він змінився там за останні декілька місяців?
Угу. Зараз я заробляю плюс-мінус 3 тисячі доларів.